Ольга стояла посеред двору, дивилась на знайомі стіни старої хати і не вірила, що це вже не її дім. Вона поверталася з Італії після багатьох років важкої праці з думкою, що нарешті вдихне рідне повітря, поставить валізу біля старої печі, закипятить чайник і, може, вперше за кілька років відчує спокій. Але двері, які колись відчинялись без проблем, тепер зачинились перед нею холодно, різко, з усмішкою чужої жінки. «Олю, а що ти тут шукаєш?» – запитала її зовиця Марта, ховаючи ключі у кишеню. «Це ж не твоє. Мама ще при житті оформила хату на мене, ти ж знаєш». Ольга стояла, ніби в неї витяг хтось повітря. Вона не знала. Вона знала, що свекруха завжди любила дочку більше за невістку, але щоб так, щоб вигнати її просто під ворота після всього. Колись Ольга була звичайною сільською дівчиною з іншого села. Гарна, розумна, співуча. На весіллях усі казали, що вона світиться. Коли зустріла Василя, високого, роботящого хлопця з сусіднього села, здавалося, що життя нарешті складається так, як треба. Одружились, і вона переїхала до нього. Та не знала, що з того дня її життя стане не її власним. Свекруха була жінка владна, гостра на язик. «Я в цій хаті господиня, а ти ще не доросла мені перечити», часто казала вона, коли Ольга намагалася щось зробити по-своєму. Василь хоч і любив дружину, але не мав відваги встати між ними, і Ольга звикла мовчати. Виносила образи, колючі слова, а ночами плакала в подушку, щоб діти не чули. Коли народився син Петро, а через кілька років і дочка Марійка, вона жила лише для них, бо діти були її сенсом, її втіхою і її силою. Життя йшло, Василь працював в колгоспі, потім в сусідньому райцентрі, але грошей не вистачало. Свекруха бурчала, що все на дітей, а хата старіє. І зрештою Ольга вирішила, а чого боятися, треба їхати за кордон. «Мамо, я поїду в Італію. На кілька років зароблю, може, дітям щось купимо», – сказала вона тоді свекрусі. «Їдь, їдь, на один рот буде менше за столом», – кинула так крізь зуби. Василь тоді мовчав, лише зітхнув і сказав тихо: «Як тобі легше, Олько, може, воно і правильно, тяжко нам». Вона поїхала через страх і сльози. Італія зустріла її чужими словами, запахом кави і старечими домами, де треба було прибирати, годувати, підтримувати літніх людей, які нагадували їй свекруху. Але вона терпіла, терпіла все втому, приниження, тугу, кожну копійку берегла, висилала додому гроші, купувала дітям ноутбуки, оплат, платила за навчання, купувала одяг. Коли Василя не стало, раптово серце, її навіть не було поруч. Телефонний дзвінок серед ночі, чужий голос: «Олю, Василя нема». Вона пам'ятає, як стояла тоді на кухні і не могла дихати. Свекруха навіть не хотіла, щоб вона приїздила, казала, що похорон зроблять самі. Але Ольга все одно прилетіла. Діти були розгублені, Марічка ховалась за її спину, Петро стояв, тримав маму за руку. Свекруха ні словом не підтримала, лише повторювала: «Ти його відпустила, якби ти була вдома, може, все було б інакше». Тоді Ольга нічого не сказала, повернулася в Італію, бо треба було виживати. Минали роки, діти виросли. Петро вивчився на інженера, Марічка поступила в педагогічний. Ольга висилала гроші, економила на собі. Купила Петрові квартиру в місті, а потім і Марічці допомогла з житлом.
Вона мріяла, що коли повернеться, буде жити в рідній хаті, а онуки будуть приїжджати. Але життя розсудило інакше. Коли вона приїхала додому після двадцяти років, хата стояла та сама. Тільки виявилося, що свекруха за кілька років до смерті переписала її на дочку, на Марту, хоча завжди обіцяла, що хата буде синова. І тепер Марта з усмішкою і легким здивуванням казала: «А що ти, Олю, думала, це ж мамина хата, ми тут усі жили, а ти була на чужині, грошей заробила, діти твої вже при квартирах, чого тобі бракує?» «Того, що називається дім», – прошепотіла Ольга, але ніхто її не почув. Вона жила кілька тижнів у знайомої, допомагала по господарству, думала, що робити. Син кликав її до себе, але в нього вже була своя сім'я, тіснота, невістка. Марійка з чоловіком жили в іншому місті, і так само не хотілося їх тіснити. Ольга розуміла, ніде їй притулитися. І вона вирішила знову їхати. Ще кілька років думала, зароблю собі на маленьку хату, щоб хоч десь мати куток. Але за місяць після поїздки пролунав дзвінок. «Олю, ти маєш приїхати, Марта тяжко хвора. Ти ж там як родина, треба допомогти, бо більше нікому». Ольга мовчала, в її душі змішалися гнів і жаль. Колись вони її вигнали, не дали навіть занести валізу в дім, а тепер приїдь, допоможи, бо ти родина. Вона кілька ночей не спала, молилася, згадувала Василя, маму, дітей, а потім сказала собі: я не для неї, я для себе, щоб не носити зла в серці, і поїхала. Марта лежала на ліжку, змарніла, очі втратили той блиск зверхності. «Олю, може, я була не права», – прошепотіла вона, – «хата, вона ж твоя, і Василя була. Але мама так сказала зробити, і я її послухала». Ольга сіла поруч, взяла її за руку. То вже не має значення, хата то стіни, а серце воно або тепле, або холодне. Холодне, коли злоба в ньому живе. Вона доглянула Марту, мов рідну, варила, прибирала, міняла пов'язки не для вдячності, а заради миру в душі. І коли Марта відійшла, Ольга стояла біля могили і думала: може, так треба було, щоб пробачити. Після похорону село гомоніло. От бачиш, вигнали її, а вона ще й доглядала. А хтось із сусідів сказав: Бог усе бачить, не хвилюйся, Олю, він тобі віддячить. Через кілька місяців прийшов лист. Юрист з райцентру повідомляв, що Марта склала заповіт. Вона переписала хату на Ольгу. Ольга довго сиділа з тим листом в руках і не розуміла, плакати їй чи сміятися, і лише сказала: «Господи, як дивно ти вмієш усе розставити на свої місця». Тепер у хаті пахне пирогами. На підвіконнях, як вона мріяла, вазони, і у дворі бігають онуки. Ольга вже не мріє про багатство, не думає про Італію, каже всім, хто заходить у гості, найголовніше мати спокій у серці, бо коли душа чиста, то й хата тепла. А на стіні у неї висить стара фотографія – вона, Василь і діти. А під нею слова, які вона собі написала: «Не гроші роблять дім, а любов і пробачення. Бо що посієш у серці, то й пожнеш у долі».